Всім привітки, і це я отут. 2 дні після ось таке плаття я одягла, 2 дні після хрещення я вирішила змонтувати. Ось так, але далі мені щось перемокло, того, що було видно, і я переділася в ось таке гарненьке. Посиділа, по ногам помахала, посиділа, покрутилась в дзеркалі. Тут щось мені не так не сподобалось. І я вирішила заново зняти. А далі я в хаті вже, де я спала. Ось так. Платічко, тут я вже йду у село, тут я запізнююсь, тому жорстко біжу. Ось тут я вже переобута йду. А, кстати, дякую за лайки. А ось тут я вже горі вулицю йду. А далі я сиджу вже в моєї сестри в хаті. Далі я пішла на вулицю. Ось так якось. І далі, і далі, далі, далі. О, якось ось так. Далі мене що там мого племінника було видно, але я думаю, дуже не страшно. Ось так був гарнесенький день. Тут я така. Я маленькі з цієї тапочки моєї сестри. Я маленькі кадрики знімала, тут знову я. Ось так, ось тут я. А далі мені розказали, що то Луценко щось не так. Ось тут я дивлюсь, що тут не так. Тут капучино, тут я така. Отут я вже дивлюсь сестрі кіно, «Тілоохоронець». Тут мала племінниця моя прокинулась, тому я колисала. А далі ще раз вона прокинулася, я вже прокинулась сама і почала її колисати. Далі ось такий момент, як я вам зазняла. І на цьому моменті я після цього пішла спати. А це вже ранок. Я вже йду додому. Я не йшла в платтю, я переділась, тому що у сестри дуже багато було малого цуря, тому я переділась, я вирішила піти в цьому. Ось. Ну, а зараз я вам показую такі моменти, гарнесенькі моменти. Ось тут я вже спускаюсь до скалою, на тому кадрі у мене якийсь дядько був. Ось так я вже вдома.